А як ви ставитеся до феномену Мар'яни Безуглої? Напишіть, будь ласка, у коментарях.
А ви куруєтеся Офісом президента, що нібито ви там ледь не отримуєте вказівки, ледь не від самого президента, і ви є людиною Єрмака, і, власне, я так розумію, що плюс-мінус це почалося, почалося ще з часів от комісії по вагнерівцям. От, але з того часу, насправді, купу разів вас називають, насправді, голосом Банкової, голосом президента.
Такий парадокс, я не, чесно кажучи, це у них мають бути тоді якісь мазохістські замашки, <laughs> перепрошую, якщо сприймати це як мене як голос Банкової.
Ну от, е, е,
Знаєте, я завжди казав у різноманітних ефірах та обговореннях стосовно Мар'яни Безуглої, що вона не працює на Офіс Президента. Чому? Тому що її особа, її реноме, все те, що вона робить у публічному просторі, вкрай сильно впливає негативно на фактично рейтинг та репутацію того самого Офісу Президента та самого Зеленського. І, безумовно, мені здається, що ось цей нервовий сміх пані Безуглої – це не самоіронія над собою, це просто їй колись в один момент сказали: Мар'яна, там трошки матюків, задовбала, досить, будь ласка, досить. І явно це було продиктовано саме з вуст різноманітних очільників Офісу Президента. Це моя гіпотеза, знову ж таки, не претендую на істину. Але мені здається, що все виглядало саме так. Бо якщо би я працював у команді Зеленського, то, вочевидь, такі персонажі викликали би у мене ідіосинкразію, просто не міг би перетравлювати ось те, що відбувається навколо пані Безуглої та що вона витворяє у публічному просторі. Але у цього є причини. І причини, чому пані Безугла – це антиприклад політичної комунікації, це те, що пані Безугла, як на мене, займається цією комунікацією від всього серця, так би мовити, повністю на свій власний розсуд. І це дуже величезна помилка. Помилка, коли політик сам веде власну комунікацію. І сьогодні ми про це поговоримо. Вітаю вас, пані та панове, на каналі політолога Дмитра Клименка.
чи ви розумієте природу цього е, хейту, чому е, така велика кількість таких емоцій е, є після ваших дописів?
Дивіться, два моменти. Перше, щодо цитованості, там, відомості і все інше, е, треба розуміти, що для мене це не є мета. Тобто це не сама мета. Е, Посада, політика або е, пізнаваність – це не має бути для людини саме метою. Це інструменти для чого? Для зміни реальності.
Іноді мені здається, що для того, щоб використовувати ці інструменти для зміни реальності, спочатку пані Безугла використовує різні інструменти для зміни свідомості і потім займається зміною реальності.
Звичайно, жартики, але так чи інакше, вона з одного боку тут права. Так, не має бути для політики самоціллю політика, тому що тоді він повністю закуклюється ось цих власних бажаннях влади і тільки влади. Політик все одно має займатися якимось своїм реноме, він має все ж таки надавати якусь користь тому власному суспільству, в якому обирався, мовно кажучи, якщо це демократія, бо він має думати про власне майбутнє, а його власне майбутнє завжди пов'язано з тим, що він залишає після себе, бодай для того, щоб переобратися, розумієте, переобратися. І, звичайно, тут Безугла, я її повністю підтримую в цих словах. Але чи займається пані Безугла тим, що описала? Вона думає, що займається, але якщо ми дивимося на те, що вона робить в дійсності, як вона комунікує, як вона використовує публічні майданчики і що вона хоче донести, ми розуміємо, що в першу чергу пані Безугла дуже сильно полюбляє увагу до себе, до власної персони і, можливо, можливо, там на якомусь там другому місці вже йде увага до тих проблем, що вона піднімає. Але вона в тому числі концентрується, на мою думку, на різноманітних проблемах, які використовує у своїх публічних виступах, саме в тому числі для того, щоб привернути до себе увагу. Одне іншому не заважає. І насправді для політика це нормально привертати до себе увагу, бажати цієї уваги. Але у випадку із Мар'яною це доходить до гіпертрофованого рівня, бо Мар'яна, як вона сама заявляє, веде свої соціальні мережі сама. Вона повністю залучена у цей процес, вона повністю занурена у це. А що це призводить? Правильно, до хімічної залежності, залежності від тих хімічних процесів, що відбуваються у вашому мозочку. Коли ми можемо також про це стверджувати, коли людина занурена у ці нові простори популярності, можливості для якої дають наші улюблені соціальні мережі, ось ці гойдалки емоційні, коли в один день тебе обожнюють, а в інший вже повністю ненавидять, в тому числі одні й ті ж самі люди можуть це робити. І ось ця прив'язаність до ось такого феномену дає подібні результати, особливо на непідготовлену психіку. Ми можемо спостерігати ось це явище не тільки у пані Мар'яни, так? Ми можемо спостерігати це явище і в шоу-бізі, хоча у нас політика вже давним-давно є шоу-бізом і завжди ним була. Ми можемо спостерігати це у багатьох сферах. Але на антиприкладі Мар'яни ми можемо говорити про те, що не варто робити, якщо ви, мої шановні, колись захочете стати політиком. Політик не має самостійно вести свої соціальні мережі. Політик має дуже сильно бути відстороненим від ось цієї сторони своєї публічної діяльності. Чому? Тому що він має залишати свій розум холодним, і цей холодний розум тоді не дає можливості допускати тих помилок, які ми спостерігаємо в публічній комунікації пані Мар'яни. А перед тим, як ми продовжимо, будь ласка, не забудьте підтримати це відео своїм лайком, коментарем, підпискою та дзвоничком. Дякую вам.
Чи ви комунікуєте з Єрмаком безпосередньо?
Дивіться, я комунікую з усіма. Тобто, чому можуть е, навіть продовжуватися ті чи інші чутки, як так сказати, тому що Е, з дві тисячі дев'ятнадцятого року, будучи дуже активною, зокрема і соціально, е, це окрема історія, чому так і як, е, чому така структура. Ну, я, я дуже багато спілкуюся з усіма по роботі і з, з усіма рівнями. Тобто при цьому мене не зупиняють червоні лінії, мене там в двері, в це вікно, я в двері, <laughs> і так далі і тому подібне.
Ось коли ти займаєшся політикою, особливо, наприклад, різноманітними виборчими процесами, а особливо на місцевості, тобі дуже знайомий такий феномен, як міський божевільний або міська божевільна. І це не намагання стигматизувати когось, це дійсно про таких людей, які мають особливу специфічну, так би мовити, активність у своїй голові, а потім і у дійсності. І насправді можуть бути як і гарні, хороші, позитивні міські божевільні, умовно кажучи, які дійсно роблять щось хороше, просто роблять це такими методами, які здаються вам дуже сильно гіпертрофованими, як у прикладі з Безуглою, що я думаю. Або є міські божевільні, які дуже сильно шкодять. І от, на мою думку, пані Безугла своєю активністю саме походить до першого варіанту. Якщо подивитися її інтерв'ю, послухати те, що вона розповідає, те, що вона каже in real life, так би мовити, не у соціальних мережах, то вона може насправді казати правильні речі і доволі адекватні речі подекуди, не завжди, безумовно, не всюди, не в повній мірі, але все одно вона не здається тобі настільки відірваною від реальності, якою вона здається, коли ти знайомишся з її проявами саме у віртуальному просторі. Тобто, подекуди тобі вважається, що існують дві Мар'яни Безугли, хоча насправді вона одна і та ж сама, просто коли вона долучається саме до віртуального простору, вона ніби змінює свої паттерни поведінки. І, звичайно, що на таких людей, як пані Мар'яна, дуже сильно впливають наші пресловуті соціальні мережі, наш пресловутий сучасний світ, в якому ось ця гіпертрофована увага підписників доволі серйозно може колихати психіку подібних людей. Чи можна вважати психіку Мар'яни Безуглої такою, що може піддаватися під такі впливи і дуже серйозно? Це, звичайне питання до психіатрів. Але ми повинні все ж таки визнавати, що пані Мар'яна відрізняється від інших представників нашого депутатського корпусу. І подекуди, якщо дійсно послухати її інтерв'ю, що вона хоче донести саме у інтерв'ю, то подекуди тобі навіть здається, що вона відрізняється в кращу сторону від деяких наших представників. Але, знову ж таки, виборці роблять висновок по всім характеристикам, по всім проявам. І от коли ти дивишся на всі прояви Мар'яни, ти, звісно, думаєш, господи, за що?
Я максимально відверто і прямо говорю, як є, і е, це не є м, звичним у нашій політичній інформаційній культурі.
Угу.
І це насправді гарна ж характеристика, здавалося би, так, казати пряму правду, те, що думаєш, і так далі. Але пані Мар'яна знову ж таки забуває про доречність та недоречність. Подекуди недоречно сказана правдива правда руйнує і шкодить набагато більше, аніж доречна брехня. Тому що люди все ж таки соціальні тварини, вони живуть у соціумі, вони живуть у певних нормах, у певних рамках, у певних світоглядних просторах. І тому, коли ти працюєш з людьми, ти маєш дуже обережно ставитися до того, що кажеш, тому що комунікація – це основа, це той клей, що поєднує наш соціальний простір. Бо без комунікації ми просто тварини, а з комунікацією, вмінням доносити свої думки до інших, ми вже суспільство. І ось тому ми бачимо, що Мар'яна Безугла не розуміє основних базових принципів комунікації. Вона, можливо, дійсно доволі така, з точки зору своїх помислів, чиста людина. І я, можливо, як сторонній спостерігач, дослідник, у це можу повірити, дійсно. Але коли ти дивишся на те, як пані Безугла цим всіми чистими своїми помислами, так би мовити, оперує у дійсності, ти починаєш розуміти, що, можливо, ця людина просто не на своєму місці. Бо чомусь, мені здається, подібні люди мали би перебувати у просторах не з такою відповідальністю та не з таким об'ємом повноважень, який має пані Мар'яна. Звичайно, якби пані Безугла трошки вчилася, трошки опановувала принципи та основи комунікації, можливо, її би поведінка була би набагато кращою, та ми би сприймали її більш, ну, в кращому сенсі, у кращому світлі. Але знову ж таки, чи існує це бажання всередині пані Мар'яни? Питання. Питання, яке висить у повітрі.
Ви давали, здається, останнє інтерв'ю рік тому Наталі Мосейчук, і після того, в принципі, ви пишете тільки у Фейсбуці і все.
Е, так, ну тобто я так перейшла до того, що пряма комунікація перш за все, і десь один-два е, інтерв'ю на рік. Е, ну, це окрема розмова, як зараз люди сприймають е, шоу, ток-шоу, е, різні розмовні е, варіанти, підходи.
Угу.
Тому е, взагалі постійно була апологетом прямої комунікації. І тоді вже ти принаймні знаєш, що конкретно і яким чином хотів інформацію подати, а потім уже, звісно, медіа її беруть. І, ну, це найчастіше це е, виходить значно оперативніше і навіть чесніше.
Угу.
Хоча, звісно, залежить від якості е, людей, які ведуть проекти.
І ось ми добралися до основної проблеми та помилки, яку вчиняє пані Безугла. Бо вона вважає, що комунікуючи через соціальні мережі, вона прямо комунікує з аудиторією, що є дуже яскравою помилкою. Тому що це не є прямою комунікацією. Взагалі, комунікація в соціальних мережах – це особливий вид комунікації, це комунікація у віртуальному просторі. Там люди собі дозволяють те, що не можуть дозволити У реальному житті. І ти з цим повинен примирятися та працювати, вміти працювати, навчатися працювати. Бо пряма комунікація для політика, для депутата – це комунікація з виборцями на своїй дільниці, на своїх різноманітних просторах. Наприклад, пані Безугла мажоритарниця, і у неї має бути офіс для прийомів, вона має приймати громадян тощо, вона має відповідати на листи, або її команда має допомагати відповідати на листи тощо. Тобто відповідати на певні запити від громадян. Вона має це робити. І це є прямою комунікацією депутата з виборцем. Те, що робить пані Мар'яна, це шоу у її власному особливому особистому вимірі. Шоу, яке вона створює на своїй сторінці у Фейсбук. І, звичайно, генеруючи багато-багато різноманітних скандалів. Але коли пані Мар'яна йде, дає інтерв'ю, як, наприклад, те ж саме інтерв'ю, про яке згадує пані Забєліна тут, інтерв'ю Мосейчук, або інтерв'ю тієї ж самої пані Забеліної, на інтерв'ю якої я залишу лінк в описі до цього відео, і ви можете самі піти і подивитися, як це все відбувалося, і переконатися у моїх думках. Коли пані Безугла дає інтерв'ю, ти вже не бачиш її настільки нарваною та відірваною. Тобто, коли вона має людину, на яку може спертися, людину, яка може задати їй певні питання, пояснити, спробувати докопатися до її думок, що вона думає, що вона хотіла сказати. Коли її комунікація є більш довгою, аніж постик у Фейсбуці, то її комунікація вже не стає такою неадекватною, яку ми спостерігаємо у її постиках у Фейсбуці. Тому, насправді, для Безуглої мало би все відбуватися навпаки. Мінімум комунікації у соціальних мережах, максимум комунікації на різноманітних майданчиках по типу інтерв'ю, подкастів тощо, де у неї є людина, яка зможе допомогти їй пояснити, що вона хоче донести до аудиторії. Тобто їй потрібна допомога, і вона мала би це розуміти. Але, на жаль, вона цього не розуміє. І багато політиків, які подібні до Безуглої, вчиняють подібні помилки. Бо багато людей, які пройшли політику, думають, що вони вже схопили Бога за бороду і думають, що їм не потрібні різноманітні, так би мовити, радники або люди, що прямо сконцентровані на професії комунікації. Тобто у будь-якого політика насправді має бути спеціаліст з комунікації, людина, яка повністю займається тим, що політик доносить до аудиторії, до засобів масової інформації, до свого виборця тощо. Тобто людина, яка знається, яка кваліфікована, яка професійна. Тому, якщо ви коли-небудь будете хотіти стати політиком, ви маєте про це не забувати. Ви не маєте думати про те, що ви зможете зробити все самостійно. Ви не маєте думати про те, що ось те, що ви пишете у соціальних мережах самостійно, це ну просто вершина ваших здібностей, вашої комунікації. Ні, завжди знайдеться людина, яка зможе набагато краще за вас це зробити, тому що вона на це навчалася, як мінімум.
І тому ніколи не допускайтеся подібних помилок, особливо у сфері політики, особливо у сферах комунікації з іншими людьми. Так само це стосується і в тому числі компаній, так само це стосується різноманітних менеджерів високого штибу, так мовити, керівників бізнесів, компаній, підприємств тощо. Завжди має бути ті, хто відповідальний за конкретну нішу вашої, так мовити, направленості вашої діяльності, за комунікацію. Тому що тільки так ви зможете ефективно пояснити аудиторії, що ж ви від неї хочете, що ж ви там робите на своїй посаді, та й взагалі, яку святу місію ви несете своїм, так би мовити, депутатством. І хоча пані Мар'яна це намагалася пояснити у цьому інтерв'ю, і, звичайно, через це я і роблю це відео, тому що, можливо, Безугла колись подивиться це і подумає: а, ось цей політолог правий, я найму собі комунікаційника. І ми всі видихнемо з полегшенням, тому що тоді ми отримаємо більш кращий інформаційний простір, більш спокійний, без цих всіх скандалів, без ось цих всіх різноманітних просто хайпових дуростей. Коротше, це буде набагато більш приємний інформаційний простір. І тому я у цьому зацікавлений. І це відео якраз таки про мою зацікавленість у тому, щоб ми всі ставали кращими. Тому не думайте тут, що я даю повністю, так мовити, поради пані Безуглій, але і не без цього, і не без цього. В першу чергу я звертаюся до вас, моя шановна аудиторія, тому що ви мої потенційні політики, ви ті, хто буде будувати цю Україну в тому числі. Ви всі маєте про це колись задумуватися, якщо у вас колись були такі амбіції. Бо я вважаю, що чим більше людей хотітиме займатися в Україні політикою, тим для нас усіх буде краще. Але перед тим, як ми продовжимо, я хочу подякувати своїй когорті спонсорів, яка допомагає мені розвивати цей канал, яка змушує мене відчувати неймовірну подяку та і в цілому мотивує мене до створення нових відео. Так чи інакше, ви можете доєднатися до цієї неймовірної когорти, також отримавши за це відповідні плюшки. Додаткові відео для вас, так чи інакше, тільки для спонсорів, також різноманітні можливості впливати на той контент, що виходить, і, звичайно, дочасний перегляд відео на цьому каналі. Або ви можете долучитися допомогою фінансовою за тими різноманітними реквізитами, які знайдете в описі до цього відео. Так само ви там знайдете лінки на соціальні мережі. Доєднуйтеся в пріоритеті до телеграм-каналу, ку ар кодик веде на нього, тому що там я викладаю свої думки, я викладаю свої анонси, там є чатик, де ми спілкуємося та обмінюємося думками. Доєднуйтеся до нашої спільноти, пані та панове, та я вам всім вдячний за вашу небайдужість.
Другий компонент – це вже моя власна вина, певний е, характер, коли можна було б і промовчати в деяких випадках. Ну, я доволі різко можу написати і, відповідно, викликати навіть органічний такий, органічну реакцію, можна так сказати, хвилю а, резонансу. А, хоча часто і навіть в абсолютній більшості моя мотивація – це висвітлити контраст певної проблематики. Коли, наприклад, цивільне населення йде в певний такий, е, ну, як негласний договір е, щодо е, закривання очей на терміни служби. Тому що е, певне розуміння е, є, що будуть більше мобілізувати. Да? І коли я е, торкаюся болючих питань, що війна застане кожного, і торкаюся це таким е, ну, доволі різким методом, там я згадувала про, е, коли були атаки на Київ, е, хлопець поступив дуже...
Угу.
Виникає питання, як, як він в, там, за тридцять поступив на, фізфа, на фізкультурний е, факультет, ну і, на жаль, е, його в квартирі вбила російська е, атака.
Ну, от, е,
От це такий е, конкретний яскравий приклад. Можна було б сказати м'якше, так, звісно, можна було б, не було б взагалі ніякого резонансу, але цей резонанс можна було б не робити, а, але моя мета була е, якраз підняти питання, і частково так і трапилося.
Також помилка. Пані Безугла вважає, що якщо вона створила резонанс навколо якоїсь своєї ідеї, яку підняла, то вона вже зробила щось корисне для того, щоб повсюджувати, розповсюджувати цю ідею. Але це неправильно, це помилка. Бо насправді ідея, яка викликала негативний резонанс, не розповсюджується, а навпаки дискредитується, бо вона асоціюється із чимось негативним. Тобто, насправді, пані Безугла тут дала в штангу і вистрілила собі в колінця, хоча мала на меті, як вона сама стверджує, щось позитивне та щось красиве, так би мовити. Саме тому у кожного політика має бути спеціаліст з комунікації, щоби коли пані Безугла хотіла би запостити, знову ж таки, ще один якийсь такий подібний постик, вона би надсилала цей постик до свого комунікаційника, питала, чи можна це публікувати, а комунікаційник їй би кричав: ні в якому разі! Ти що, дурне? Ніколи такого не можна публікувати, ніколи не можна, стоп, зась, все, ніколи, все, все, забудь про це. І тоді, і тоді наш інформаційний простір був би набагато кращим, бо люди не провокувалися би, бо ті ж самі ідеї, які хоче доносити пані Безугла, можна доносити не через негативний хайп та негативний резонанс. Бо якщо ти хочеш, щоб ідея доносилася та спрацювала, тобі потрібно продумати комунікаційну стратегію і працювати довго над впровадженням цієї ідеї. Так це працює і ніяк інакше.
Це було б неприродньо для любої людини, якщо е, взагалі ні про що не шкодувати. Звичайно, як я вже сказала, деякі речі можна було сказати м'якше. Тобто, з одного боку, я зараз е, пояснюю, чому я таким чином зробила, але чи могла і чи варто було зробити е, інакше, можливо. Там, що стосується колег, і, як ви пам'ятаєте, після гибелі Рущишина там е, була ще трагічна загибель, така дуже показово під час війни вбивство Парубія. І в мене було ряд розмов з колегами, коли так уже більш-менш заспокоїлися ті емоції, що дійсно, коли мова йде про смерть, як і про того хлопця, так і про колег, то краще бути обережнішим.
Угу.
І саме найбільше тригерить питання смерті. Саме навіть коли ти піднімаєш дуже актуальні питання, але використовуєш для цього інформаційний привід, що стосується смерті конкретної людини, доволі, ну, це неоднозначно.
Знаєте, у якомусь сенсі пані Безугла – це доросла дитина. Бо слухати це, що доросла людина каже, що ой, а виявляється, що не можна на смерті хайпувати, а, а я не знала. І я, знаєте, що думаю? Я їй вірю. От що якраз таки вкрай специфічне у всьому образі пані Безуглої, що я дійсно вірю, що вона не розуміла, що на смерті не можна хайпувати. Це для неї дійсно було відкриття, і я думаю, що у цьому контексті вона, можливо, змінила свою думку, але, як то кажуть, практика покаже. Але це ж така, така родзиночка просто, розумієте, для того розуміння, що із собою уявляє пані Безугла. Тобто дуже-дуже специфічна людина, яка отримала мандат та відповідальність, яка, можливо, має якусь надідею всередині себе або багато надідей, і хоче їх усі реалізувати у своєму житті, політичному житті. І дуже-дуже сильно цього хоче, дуже-дуже сильно. Причому вона ж дуже отримала величезний резонанс на початку повномасштабної війни і отримала, як і той самий, наприклад, Арестович, різноманітні позитивні емоції від цього, почала бути від цього залежною, а потім почала давати і давати і давати ту саму штангу, і почала дуже сильно деградувати. І я маю надію, що просто знайдеться людина якась в оточенні пані Безуглої, яка, можливо, або покаже це відео, або, можливо, сама стане тією людиною, яка змусить пані Безуглої найняти спеціаліста з комунікації і завершити ось цю канітель з різноманітними соціальними мережами. Бо пані Безугла у інтерв'ю виглядає, ще раз повторюю, більш адекватною, аніж тою, якою вона є у різноманітних своїх постах. Бо тут пані Безугла спілкується з реальною людиною, бо тут вона бачить одразу реакцію на свої слова і може зчитувати те, як до неї ставляться. А коли вона щось друкує на планшетику в комп'ютерах, так би мовити, або іншим різноманітним способом, вона не бачить тієї реакції людської. Вона просто не навчена, вона просто не має цієї компетенції, яка мала би бути набутою нею за допомогою соціалізації у дитинстві, у школі тощо. Скоріше за все, у пані Безуглої були з цим проблеми, і тому ми і спостерігаємо подібні наслідки. А від більш глобальних наслідків, пов'язаних з російською окупацією, нас захищають сили оборони. Тому ми їм повинні допомагати всім, чим можемо, через ті волонтерські фонди та через ті волонтерські збори, яким ви особисто довіряєте. Так чи інакше, якщо ви можете, то доєднуйтеся до збору, до якого доєднався і я. Збір для сто двадцять третьої бригади територіальної оборони з Миколаєва. Усі різноманітні подробиці та реквізити ви знайдете в описі до цього відео. Доєднуйтеся суму, яка закінчується на тридцять сім, щоб люди, які організовували цей збір, знали, що ви прийшли з цього каналу. А мені буде приємно, що моя аудиторія проявляє подібну активність. Вдячний вам усім і не забувайте, що це наразі наш найголовніший громадянський обов'язок.
У мене були цілі кампанії проти мене від, наприклад, там, Європейської солідарності чи «Голосу», чи інших там наших політичних партій. Були цілі кампанії приховані, напівприховані від певних генералів, потім від керівництва військового в Збройних силах на хвилиночку, від тих, хто з ними пов'язаний.
Угу.
У мене були від Служби безпеки, від певних субфракцій Служби безпеки.
І от і в результаті, розумієте, нерозуміння того, як влаштована комунікація, правила комунікації, як потрібно комунікувати із опонентами, ворогами, можливо, навіть, як комунікувати із своїм виборцем, призводить до того, що пані Безугла стала грушею для биття усіх, кому не лінь. І, звичайно, водночас вона ж стала цією грушкою для биття, тому що і лізе повсюди. Тому вона така невгамовна, невгамовна. Якщо пам'ятаєте, був ще мультик такий, невгамовний. Ну, коротше, дуже-дуже цікава особистість з одного боку. З іншого боку, коли ти бачиш те, що пані Безугла витворяє в соціальних мережах, тебе дуже сильно кривить і, знову ж таки, ти дуже з цього сильно кринжуєш. А з іншого боку, якщо так заглибитися саме у інтерв'ю, яке дає пані Безугла, ти можеш її зрозуміти, бодай тому, що у інтерв'ю, ще раз повторюю, вона виглядає більш глибшою особистістю, аніж такою, як вона виглядає у різноманітних своїх повідомленнях у засобах масової інформації, тощо, коли її обговорюють. Тому ось такий був розбір або огляд, не знаю, як це правильно описати, особистості політикині пані Безуглої. Що ви думаєте з цього приводу? Як ви вважаєте, що з того, що я сказав, було правильним чи неправильним? Який ваш особистий погляд на особистість пані Безуглої? Пишіть у коментарях, бо з одного боку ми повинні розуміти, що у нас є особливі, так мовити, представники нашого депутатського корпусу, але не всі ці особливі депутати, яких ми маємо, вони є поганими. Інколи вони є, так мовити, дуже специфічними, як пані Безугла. Можливо, треба трошки більш поглиблюватися у своє розуміння ставлення, так мовити, до цієї особистості. Але все ж таки, тут же вибір за вами, і я хочу подивитися на ваші думки та на ваші реакції. Що ви думаєте з приводу пані Мар'яни? Дякую вам за увагу, дякую вам за те, що були зі мною у цьому відео, і не забувайте, що ми з вами незабаром побачимося.